День освобождения Славянска от пророссийских боевиков активисты отметили автопробегом. В городских мероприятиях с участием президента Порошенко не участвовали. Но, говорят, никакой политики в этом нет.
Наш захід був запланований заздалегідь, а візит президента України якось так несподівано виник, тому ми вирішили, що дуже важко нам буде змінити свій графік, тому шукати тут якогось політичного підтексту не варто.
Участники пробега посетили места боев на подступах к Славянску. Из-за визита президента колонну не сразу пустили в направлении горы Карачун.
Нас не пускают. У нас пан президент приехал, у нас теперь никто никого не пускает. Вот так у нас мы живем для народа.
Ви розумієте, звідки мусора пішли? Розумієте?
Почему ну, не пропускаете колонну?
Мероприятие проходит.
На Карачуне именно, да? В конце концов автопробег преодолел сопротивление. К памятному кресту возле поселка Андреевка возложили цветы.
Якщо людина положила своє життя, не може бути це дарма, тому що у мене на руках маленьке щастя. Я низько преклоняюсь перед цими хлопцями. Вони зробили так, щоб моє маленьке щастя не бачило війни. Тому я дуже вдячний їм за це.
Среди прочих посетили и место гибели военных в районе прудов Донрыбкомбината.
Сюди прибули, як здавалось нашим воїнам, підкріплення під синьо-жовтими прапорами. Насправді це були вороги. І вони, можна сказати, цей блокпост розстріляли впритул. Цей випадок говорить тільки про одне, що людській злобі, заздрості, ну просто немає жодних меж.
Активисты проведали и могилу добровольца Андрея Ременюка. Он погиб под Донецком в поселке Пески.
Ну, як він сам сказав, просто я люблю Україну. Більше він нічого не сказав. Більше і все.
По ходу движения к славянцам присоединились активисты из Лисичанска, Северодонецка, Краматорска и Дружковки. Все вместе посетили митинг на месте блокпоста между Славянском и Краматорском. Здесь наградили военных и родителей погибших бойцов. К памятному знаку возложили цветы. Как говорят участники автопробега, для них пятое июля – день особенный.
Я ездил на этот блокпост почти два месяца. Ребята, которые здесь стояли, обороняли его, у них не было ни воды, ни лекарств, ни обуви, в рваных штанах. Поэтому я как бы вместе с ними все это переживал.
Для нас это день освобождения.
Принаймні сьогодні прокинулась з гарним настроєм і відчувала свої, свої почуття, які в той день, в той день були. Коли мені прийшла смс від доні, вона в Харкові, вона сказала, в смс було кілька слів написано Слов'янськом прапор України. І я плакала до вечора, не могла просто зупинитися. І ця радість можна порівняти тільки з народженням дитини, бо ми повернули собі, не ми це, вони повернули хлопці нам те, що ми втратили. Ми думали, що ми це назавжди втратили. Свій дім, своє місто. І тоска була така, що просто не передать. Я співчуваю тим людям, тим людям, які втратили своє житло, свій дім через цю війну. Але ми, нам це повернулося, тому це радість. Але потім друге почуття – це сум, звичайно. Багато людей віддали життя за те, щоб ми просто повернулися додому.
Далее автоколонна направилась в Краматорск. Сергей Горбатенко, Славянск, Общественное Т В Донбасса.